Так, всім привіт. Сьогодні такий незвичайний відосик буде. Буде відкриття ящиків. В доті вийшла нова колекторка зі скінами, такими непоганими. Я вирішив відкрити 13 ящиків. Скоренько покажу вам скіни. Це на Templar Assassin. Зараз, секунду. Окей, все працює. Так, далі. Це особистість на фантомку. Це той чувак, що додали, хто шарить, і на нього скін. Тоже класно виглядає. Це Міпо на любителя, але такий плюс-мінус якийсь самурай. Нага з ефектами. Вона ніби русалка, але в неї отут ноги, хвіст ніби зроблений. Це що, Грімстроук, демон. Тоже непогано. Нікс якийсь механічний такий. Ну, теж на любителя. Марсі в мене вроді би є краща, ніж ця. Так, бабка. Бабка це просто повністю поміняна з бластерами, ящерка. Night Stalker в двох стилях. Тоже виглядає якийсь, не знаю, Бетмен. Муерта. Це перший на неї скін, до речі. Це вона так в ульті виглядає. Ну, особисто мені подобається. Так, це у нас Квопа. В такому платі і чим раз тим більше роблять більше оголено. Тіні, камінчик. Тут він на останньому стилі дуже сильно пророблений. Тут якийсь краб в нього лазить, стричить якір з руки. Так, і зі звичайних скінів це особистість на антимага. З такими от сакура, клинки, теж японський стиль. Це звичайні всі скіни. І є три рідкісних. Це є на Луну, такий ось вовк, Джагернаут. Ось така у нього хілка. Хотілося б дуже Джагернаута вибити, але щось мені здається, що там шанси не дуже. І Пудж. Не знаю, мені чомусь не подобається, але всі кажуть, що це просто імба. Так, ну окей, поїхали. 13 ящиків. Хотілося б Джагернауту, але якщо випаде хоч луна, це вже буде добре. Так, першим нам впаде хто? Нікс. Ну, якраз коли я сказав, що це такий собі скін. Добре, йдемо далі. Джагернаут зразу пропадає, дякую. Якраз той скін, який я хочу, пропадає першим.
Так, Пудж. Тоже. Угу. Templar Assassin. Ну, непогано. Саме більше, що я хочу, це фантомку, антимага, тіні. Вони такі з більш з красивих. Муерту, напевно. Ну, так як в мене 13 ящиків, то мені випадуть всі, але я надіюся, може. Ні, не надіюся. Окей, Грімстроук. Одна Грімстроука, до речі, гарно зробили. Такі обладунки якісь самурайські, якісь маска демона, коса. Так, добре, їдемо далі. А Джаггернаут? Ні. Тіні. Ну, тіні за тіні дякую. А там ще з картинкою якоюсь. За тіні дякую. Тіні би, напевно, зразу відкрити, хоча добре. Поки що відкриваємо те, як є. Давай, Джаггернаута мені. Угу, дякую. Night Stalker. Ну, добре. В цьому скіні буду бігати, він, ну, прям класно виглядає. Їдемо далі. Він вже стільки раз лишився Джаггернаут. Ага, на кінець. Якщо випаде Пудж, а Джаггернаут ні, то буде дуже сумно. Так, антимаг. Ну, це антимаг класний, до речі, дуже. Маска якихось цей. Що це було? З якихось демонів. Ці ефект сакури. Блін. Їдемо далі. Угу. Що, луна випаде? Ага. Розмріявся. Так, на фантомку. Можна розпорядити. Чекай. Не спіши, відкривай. До речі, зараз виключення світла має бути за 5 хвилин. Пудж? Ага. Пудж якраз. Так, це була Муертон. Та нема особливо що показувати. Надіємося. Надіємося. <laughs> Те, що я наводжу мішку, воно пропадає. Так, на. З такими ефектами. Ну, мені дуже подобається її хвіст. Що тут ніби вона всередині людина, ноги. Просто хвіст механічний такий. Так, добре, їдемо далі.
Джагернаут. Дякую. Ну, я маю на увазі, що він не пропадав, а вибити його, але ладно. Так, лишилося три ящики, наскільки я розумію. З рідкісного поки що нічого не падало взагалі. Квопа. Дякую. Гарний скін. Їдемо далі. Давай щось з рідкісного. Угу. Розмріявся. І що в нас? Останній ящик, так? Останній ящик. На останній ящик то мусить щось випасти, ні? Так, стандартний скін. Дякую. Так, який шанс на випадіння цього? 1 до 27 ящиків. Наразі не буде так. Якщо я подумаю відкрити ще пару ящиків, то зазніму, звичайно. Там вже шанси більше, може випасти ще щось. А так, наразі просто всі скіни з цього, що тут були. Так що наразі дякую за перегляд, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах мені, який я невезучий, і до зустрічі.